17 коротких стрижок жінкам за 40 років. Тренд 2024. Хочете виглядати молодше і привабливіше, ніж будь-коли? Якщо відповідь так, то ці модні короткі стрижки створені, щоб це зробити. Виберіть для себе ту, яка більш сподобалась. Напишіть коментар, щоб більше людей могли побачити це відео. Це дає нам натхнення робити нові відео. Дякуємо. 1. Коротка та нахабна стрижка для жінок старше 40. Якщо ви хочете бути зухвалим і яскравим у свої 40 років, то спробуйте цю коротку стрижку на собі. Що робити, якщо у вас овальне обличчя і вам за 40? Що ж, ви все ще можете мати карколомну коротку зачіску, просто додайте до неї трохи чубчика. 3. Приваблива коротка чорна стрижка. Одне можна сказати напевно, усі погляди будуть спрямовані на вас із цією чудовою короткою стрижкою для жінок старше 40 років. Вона змусить вас виглядати молодшою та почуватися краще, ніж будь-коли. 4. Коротка стрижка з кучерявим, сивим волоссям. Якщо у вас від природи кучеряве волосся, настав час позбутися прасування, яке псує ваше волосся. Натомість відпустіть ці дикі кучері. 5. Коротка жіноча стрижка з каштановим волоссям. Каштанове волосся – це вже не нудно, у всякому разі не з цією модною короткою стрижкою. Якщо ви хочете додати трохи пікантності, просто принесіть кілька родзинок до столу. 6. Коротка стрижка піксі. Б'юся об заклад, ви ніколи не підозрювали, наскільки сексуально і жіночно ви можете виглядати, навіть з дуже коротким волоссям. Піксі, доповніть свій образ сильнішим макіяжем і все готово. 7. Короткий боб з чубчиком. Цей короткий боб із чубчиком для жінок старше 40 років є різким і сміливим. Він допоможе вам зробити заяву. Відмова від відповідальності – це лише для сміливих жінок. 8. Коротка стрижка для тонкого волосся. Часи, коли ви боролися з тонким волоссям, давно минули. На щастя, ми знайшли для вас ідеальний крій, який підходить до вашого типу волосся. 9. Довгий перевернутий боб. Перевернутий боб – це вічна зачіска, яка ніколи не може вийти з моди. Одне можна сказати напевно, вона тут, щоб залишитися.
10. Блондинка Боб Піксі, Біксі. Якщо ви не можете визначитися між Бобом і Піксі, Біксі – це саме те, що вам потрібно. Поєднуйте його з сучасним відтінком блонда для досягнення максимального ефекту. 11. Стрижка піксі мідного кольору. Не знаю, що більше привабливо в цій короткій стрижці для жінок за 40 років: вирізи, шипи або колір міді, а можливо, контраст між маківкою та боками. 12. Коротка стрижка для жінок з довгим обличчям. Я знаю, що ви повинні подумати. Довгі бакенбарди зроблять ваше обличчя ще довшим. Ну, ні, якщо ви поєднаєте їх із чубчиком на лобі. 13. Коротка стрижка крижана блондинка. Так, домогтися крижано світлого кольору волосся не завжди легко. І в більшості випадків вимагає регулярного догляду, але воно того варте. 14. Ультракоротка стрижка. Така ультракоротка стрижка підкреслить красиві риси обличчя. Поєднайте його з ефектними кульчиками, і все готово. 15. Коротка стрижка для жінок в окулярах. Жінки старше 40 років в окулярах хочуть стрижку з обрамленням, яка акцентуватиме увагу на їхніх окулярах. Мабуть, це можна зробити і з короткою зачіскою. 16. Яскрава кольорова коротка стрижка піксі для жінок з візерунком. Він ультракороткий і має візерунки, що робить його різким. У той же час є це привабливе поєднання дивних кольорів. Все це в сукупності призводить до привабливої короткої зачіски. 17. Темно-русявий боб для прямого волосся. З іншого боку, якщо ви хочете виглядати більш професійно, вибирайте темно-русяві каре для жінок старше 40 років. Це особливо приємно для жінок з прямим волоссям. Було корисно. Ставте палець вгору. Дивіться продовження у наступних відео.